Меморіальна зона на знак вшанування загиблих мешканців Коростенської громади в російсько-українській війні. Зона відпочинку, дитячі майданчики, багато зелених насаджень та сухі фонтани. Це далеко не весь перелік того, що може з'явитись на площі Молоді по вулиці Грушевського. До розробки проєкту по реконструкції площі долучилась громадська організація «Асоціація Рада керівників підприємств та організацій міста Коростеня».
Рада керівників підтримала цю ідею. Ми долучили гарних архітекторів, дизайнерів. Була така клопітка робота. Ми запропонували разом з великою командою два проекти. Вони є і в три де форматі, з візуалізацією. Це, я думаю, дуже така е, класна площа, яку ми запропонували.
Зустрівшись на площі із головою Ради керівників Русланом Дідківським та першим заступником міського голови Володимиром Вигівським, ми мали можливість вперше побачити ескізне рішення щодо ландшафтного дизайну ділянки. Розробники намагались врахувати всі побажання замовників, адже реконструкція площі – питання, яке підіймалось вже неодноразово.
Основою це меморіал для загибших, які зараз йде війна, і багато наших хлопців, захисників зараз загинуло. Тому основною ідеєю це був меморіал. Але також на цій площі запропоновано дитячі майданчики, зона Wi-Fi, запропоновано спортивний майданчик. Я думаю, що все це ви побачите в три де і зможете прогулятися віртуально по цій новій площі і вже скажете свої потім уже коментарі.
Ознайомитись із проєктами можна буде не лише на офіційному сайті міста Коростеня та соцмережах, а й в публічній бібліотеці та холі міськвиконкому. Все це робиться для того, щоб городяни могли долучитися до обговорення.
Ми хочемо провести таке широке громадське обговорення шляхом не лише розміщення в інтернет-ресурсах, а й от таким живим спілкуванням. Буде в двох місцях. Це наша центральна бібліотека і в холі виконавчого комітету міської ради будуть розміщені стенди, плакати, де буде, можна буде ознайомитися з цими пропозиціями, буде описова частина, але саме краще можна буде це подивитися вже в таких джерелах, як Facebook, офіційна сторінка Коростенської міської ради, саме в розділі «Громадськість», «Громадська участь», там буде завантажено е, такий формат три де, де можна стати і візуально себе подивитися. От якщо ти стоїш у цій точці, що ти будеш бачити, як буде виглядати е, взагалі ця площа. І ми надіємося, що наші коростенці активно включаться в це обговорення, будуть вносити пропозиції.
Сьогодні поки що мови про реконструкцію і будівництво площі не йдеться. Та після закінчення війни ми маємо бути готові розпочати роботи, говорить перший заступник міського голови Володимир Вигівський.